Ось тут трошки просочується. Оця та вода. Вон там Гречанські пагорби, Бузькова долина. А сюди трішечки водичка просочується в плоску. От вона сюди і тече. Я знаходжуся на старій кладці з Гречан до Мацьковиць. Колись тут були кар'єри, добували торф. Вон там Мацьківці і Шаровечка. А от стара кладка, по якій вже ніхто давно не ходить. І це вода не з Малашівця, з Гречан. В плоску тече. Я потім вам покажу там далі, де вона попадає в плоску. Ну там ще чуть-чуть є. Це все з цих пагорбів вода. Джерельна вода чиста.